Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Вероніка Олегівна. І сьогодні ми поговоримо про те, кого і за яких умов можуть відправити на лікування за кордон. Направлення за кордон задля отримання медичної та реабілітаційної допомоги підлягають особи сил оборони та сил захисту, які постраждали внаслідок агресії Росії проти України. Документи, які вам в цьому знадобляться. Перше – це висновок про необхідність проходження лікування за кордоном. Цей висновок підписується лікуючим лікарем і керівником закладу охорони здоров'я, в якому перебуває на лікуванні або реабілітації військовий. Друге – це повідомлення від країни-члена Європейського Союзу або окремого закладу охорони здоров'я про готовність прийняти вас на лікування на безоплатній основі. Направлення захисників України на лікування за кордон ініціюється закладом охорони здоров'я, в якому вони перебувають на реабілітації або лікуванні. Які документи має підготувати заклад охорони здоров'я для того, щоб військовий зміг пройти лікування за кордоном? Перше – це згода захисника України або його законного представника на лікування за кордоном і згода на обробку персональних даних, що стосуються медичної інформації. Друге – це згода на обробку і передачу персональних даних іноземному закладу охорони здоров'я відповідності до закону і в довільній формі. Наступне – це виписка з медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого за формою, зазначеною МОЗ. Загальний час перебування захисника України на лікуванні за кордоном не має перевищувати дванадцяти місяців. Важливо, виїзд таких осіб за кордон дозволяється в супроводі одного з членів сім'ї першого ступеня спорідненості. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео. Діліться своєю думкою в коментарях. З вами була юрист Вероніка Олегівна і до нових зустрічей!